Що вам сказати? Все-таки інститутський диплом з хімії не зайва річ, 100%. Видобула пектин яблучний зі шкірок, от, і змішала зі сливовим пюре. Сливове пюре було рідесеньке, кислесеньке, а яблука вони погасили цю кислоту і, бачите, зробили цю масу густою. От так от. І якщо все мені вдасться, то при охолодженні вже градусів 40, коли охолодиться, воно почне добре-добре застигати. Це, звичайно, не порічки, але пектину тут також досить. І таке буде желеподібне таке вареничко. Класно. А смак у нього який? У нього ця сливова кислинка і яблучна така от нейтральність, спокійність, солідність. Це супер. Прокип'ятити тільки треба. Ну і цукру тут мінімум, мінімум. Тут на кілограм фруктів додала 200 грамів цукру. І все.